Українська держава. Україна – держава. Україна – європейська держава. Вона розташована всередині Європи. Україна – чудовий край. Зелені гаї, безкраї степи, квітучі сади, високі гори, сині води річок і морів. Усе це наша Україна. Україна – то рідний край твій, батька, матері, дідуся, бабусі. В усьому світі добре відомі прекрасні і мелодійні українські пісні, українські вишиванки. А найголовніше багатство – український народ. Працелюбний, розумний, жартівливий, співучий, гостинний. Люди України – то великі трударі, мудрі й добрі діти своєї вітчизни. Україну, крім українського народу, населяють інші народи. Вони живуть у дружбі і злагоді. Чудова наша Україна!